Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в симулятор Пантери. Ще трішечки, і ми закінчимо проходити пантерку. Надіюсь, ми дуже швидко її закінчимо, тому що вже надоїло це проходити. Кому б це подобалося, ну вибачте, це не завжди цікаво, що так довго проходиш гру. Я вон пройшов квест якось. Пам'ятаєте, була одна друга горил пройдена. І більше нічого. Та й зараз толком нічого не змінилося. Тільки носороги стали. Ну добре. Ось так. Нам треба нападати на кого угодно. Кого захоче. Не, це не цікаво. Так. Ще ви можете вибрати, який симулятор далі буде після оцього. Симулятор крокодила, лисиці, орла чи тирекса. Да, ось такі цікаві симулятори. Вони дуже цікаві, я думаю. І ось чому я вирішив робити відео далі. Про щось з цього ви самі виберете. О! Ось я вже добігаю до цієї носорожки. Цікаво, що буде далі? Квест 19, ви не перегортайте. Квест 19, 4 крокодили. Ну, два крокодили я вже бачив. Оце перший крокодил, який є на екрані. Слідуючий крокодил трішки в іншому місці. Так, якщо ви на карті щось побачите, то пишіть в коментарях. Да. Це мені допоможе. Якщо щось я не помітю, не побачу, то зразу прочитаю, що ви там написали. І знайду, можливо, того, кого нам треба. Ось цей самий крокодильчик, але він ось тут рядом з ягуаром. Нам треба ягуара якось пройти. Ну, ми якось пройшли, але тут далі крокодильчик, який нам треба. Оу, а я не помітив, як тут рамка оця виглядає. В які квести. Да, за 6 серій, за 7 серій навіть. Це не помітити, це якось.
Дивно! Але хтось, можливо, замітив це. А я навіть коли переглядував, то це не бачу. Це що, оновлення якесь? Ну добре. Доки ми вбиваємо ягуарів, яких. А були ягуари на квестах? Ах, точно були. Трішки. Один-два рази. Скільки ягуарів були разів на квестах моїх, пишіть в коментарях. Ви знаєте, де це. Це прямо під відео. Під лайком та підпискою. Ви не повинні це пропускати. Підпишіться на канал та кладіть лайк, щоб обов'язково вийшов той симулятор, який ти хочеш. Якщо ти любиш симулятори, клади лайк. А я йду шукати крокодилів. Так, я не знайшов крокодилів, але подивіться, слоник. Що? А ну в бій вступай. Да уж. Біжу за носорогом вже. Б'ю носорога. Чи що це? А, це крокодил. Вже плутаю носорога і крокодила, бо того і того мені не вистачало в квестах. Залишився один крокодильчик. Але де він? Пусто. Пусто ж. Я на цьому краю ще не був. Давай туди бігти. Ось так. Все, я поняв, який напрямок нам треба, і вже не буду виходити з курсу. Все. Ну, добре. Так. Я на новому острові. Це точно вже буде наш новий дім, тому що там уже нудно стало. Там слоник, який нам не треба. Нам слон треба буде потім, якщо він ще буде на квестах. Не везе на крокодилів, але думаю, нам повезе на крокодилів потім. Ого, тигр, а тигрів ми давно не бачили. Пунктир забираємо, тому що дім ми вже бачимо. І крокодила. Алі, це тигр. Що зі мною таке? Я так-то знаю дуже добре про тварин, хто як, хто хто. А в цій серії якийсь я не дуже такий.
Ось так. Ось так. О, потренуємося, потренуємося. Підкачаємо свої хпшки. Тут атаку, тут атаку, тут атаку. Скільки? 180 хп. Мало. Але скоро буде 200, це добре. Нам треба дізнатися лише, наскільки воно вкачується, і я буду вкачувати тільки хп. Щоб було хоча б 200 хпшки. Ой. А що ви тут робите? Тут чотири пантери. Не рахуючи мене. О! Пантера! Фух. Я врятований. Все. Але це тільки початок нашого шляху по цьому острові. Тут пантер багато та сильних ворогів. Але крокодилів я чогось не бачу. Можливо, крокодил це дуже рідкість. Крокодил! Тепер то це дуже добре. Дуже. Добиваємо крокодила і не такий уж і цікавий квест. Ну добре, в слідуючій серії ми його будемо виконувати. Ну і добре. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми добре так пограли, попрацювали. Всі скіни отримали. Кладіть лайк, підписуйтесь на канал, в сообщество заходіть, вибирайте слідуючий симулятор, який ви хочете. Всім пока-пока!